Мінна безпека. Ці правила має знати кожен. Ворог замінував все на своєму шляху. Будьте обережні. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг із твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. У жодному разі не ходіть у такі місця. На водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте руїни та ділянки, які ще не розміновані. Проінформуйте дитину про небезпеку завчасно. Торкатися підозрілого предмета заборонено. Не використовуйте поруч засоби радіозв'язку та телефони. Удар, струс, тертя та нагрівання можуть спричинити вибух.